Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що завітали на мій канал. А сьогодні я хочу приготувати разом з вами печінковий пиріг. Ось печінку курячу, звичайно, я перемолола на блендері і будемо далі готувати, щоб його запекти, цей пиріг. Смажимо цибульку з морквою на вершковому маслі в наш печінковий пиріг. І так, до печінки додаємо дрібно порізане сало. Так. Цибульку зараз додамо, смажену з морковкою. Так. Тепер 2 яйця. Розмішуємо гарно ложкою. І ще додаємо сухий часник. Так, сухий часник, суміш перців. І солимо. Так. В описі під відео, звичайно, я всі інгредієнти напишу і все опишу, повністю рецепт. І додаємо сюди кукурудзяне борошно. 2 столові ложки. У мене печінки пів кілограма. Так, і гарно ложкою треба розмішати. Прямо гарно треба розмішати, потім будемо у формі випікати. Так.
Вилила я нашу суміш печінкову ось таку силіконову форму, ще й поставила ось в таке деко. І при температурі 180 градусів ставимо на десь 35-40 хвилин. Чекаємо. Ось і готовий вже наш печінковий пиріг. Ось такий він вигляд має. Зараз покажу, який він в розрізі. Я вже ось підрізала, він ще гарячий, звичайно. Ось такий. Така нямка получилася. Так що, якщо навіть хто й не любить печінку, то в такому вигляді, як тортик, як пиріг, обов'язково буде їсти. Так що готуйте. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів.